Чому ми кажемо ich habe, а не ich haben? Багато хто на початку плутає. Спробую зараз пояснити це дуже просто і зрозуміло. Взагалі haben – це інфінітив, це така неозначена форма дієслова, і ми перекладаємо його як мати. Haben – то значить мати. Але в реченні ми відмінюємо це дієслово, так? Так? Відмінюємо так, як воно підходить до особи, так? Залежить від особи. Наприклад, українською ми ж не кажемо «я мати машину», так? Ми завжди кажемо «я маю машину». От і в німецькій мові ми не кажемо «ich haben ein Auto», і ми кажемо «ich habe ein Auto». І дуже часто ви ще й замітите, що німці кажуть «ich hab», тобто така скорочена форма. Розглянемо з вами відмінювання дієслова haben у теперішньому часі. Теперішній час в німецькій мові називається Präsens. І так, ich habe – я маю, du hast – ти маєш, er, sie, es hat – він, вона, воно має, wir haben – то ми маємо, ihr habt – то ви маєте, і sie haben – то вони мають. Також розглянемо деякі приклади речень з цим дієсловом haben. Наприклад, ich habe Hunger – то я голодна. Hunger – то есть голод. Але якщо я маю голод, то якби я голодна. Наступне. Du hast recht – ти маєш рацію, або ще ти прав. Так? Наступне. Sie hat viele Freunde. Вона має багато друзів. Freunde – то есть друзі. Ну і в кінці розглянемо такий міні-словничок із тих слів, які ми сьогодні використовували. Haben, то есть мати, der Hunger, то есть голод, Recht haben, то есть такий сталий вираз, перекладаємо його як мати рацію, бути правим, die Freunde – друзі, і viele – то багато. Ну і чому ж не ich haben? А все дуже просто, бо haben – це просто словникова форма, і в реченні потрібно відмінювати це дієслово. Ну і на сьогодні це все. А що маєш ти? Напиши в коментарях речення з ich habe. Наприклад, ich habe eine Katze, так? Я маю кішку. Або ich habe gute Laune, я маю гарний настрій, так? Підписуйся і вчи німецьку легко і без нудної граматики. Bis bald!